За роки існування компанія «Еконія» заявила про себе як лідер з виробництва мінеральної води та дитячого харчування і увійшла в десятку найкращих виробників цього продукту. Беззаперечне лідерство належить «Еконії» в сегменті дитячої питної води. Таке визнання торгових марок пов'язане з технологічними процесами і передусім функціонування лабораторії і системи контролю води за двадцятьма п'ятьма фізико-хімічними та мікробіологічними показниками.
Спочатку контроль нашої води починається із вхідного контролю, де проходить контроль допоміжних матеріалів, сировини, комплектуючих за вимогами, за стандартами державними, а також за внутрішніми специфікаціями.
На підприємстві діють дві виробничі лінії європейського зразка. Повна автоматизація та мінімізація людського фактора забезпечують випуск продукції високої якості, а потужності з виробництва дитячої води в Україні є лише на «Еконії». Сьогодні замовлення на цей продукт все частіше поступають не лише від українських підприємців, а й з-за кордону. Тому, починаючи з цього року, еконівці серйозно почали працювати на європейську перспективу.
Основною ціллю цього року є вихід на світові ринки з нашою продукцією. Вихід на європейські ринки ще раз підкреслить нашу конкурентну спроможність, нашу якість, нашу турботу і відповідальність про нашого споживача.
Все більшої популярності на українському ринку набуває торгова марка «Чистий ключ». Питна вода для щоденного вжитку та приготування їжі має природну м'якість та прозорість чистої джерельної води. Якість підтверджена міжнародним сертифікатом ІСО двадцять дві тисячі та дев'ять тисяч один.
Унікальність нашого заводу – це високі технології, це світові стандарти, які діють на нашому підприємстві. Але найперше те, що кожна пляшка, кожен продукт, який ми випускаємо, це з турботою про нашого споживача.
Компанія «Еконія» з перспективою дивиться у своє майбутнє, згуртований колектив на шляху нових виробничих звершень, а для пересічних українців це широкий доступ до високоякісних продуктів торгових марок «Еконії».